Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. Сьогодні мова піде про світильник, про наш світильничок, це GEPARD. Йому вже більше півроку. Вже я можу сказати вам якісь відгуки стосовно нього, що в нього, які в нього є недоліки, які є плюси, мінуси, все можу розповісти про нього, бо вже якби користуюсь більш ніж півроку. Перше, що хотіла сказати, все працює, все працює добре, нічого не відшатнуло, все світить. Включається, виключається, паузи днівні, там прошивка працює. Це супер. А, далі. З мінусів. З мінусів це шторки. Шторки це тут біч. Тут вони з часом почали отак деформуватися. І, ну, це я так підняв його, але все одно вони, ну, якби деформуються. А, ну, можна було б на це закрити очі, але, наприклад, цією шторкою я користуюсь постійно. Я її піднімаю і опускаю. І якби коли ти піднімаєш, опускаєш, і вона деформується ще більше, появляються такі засвідки, бачите? Ага, і ще така проблемка появилася. Піднімав, і в мене оцей край, виходить, ну, відламалось кріплення. Ось отут, от, бачите, кріплення відламалося. І я тепер його не можу восстановити, бо воно надруковане на три де принтері. І тепер кожен раз, як я хочу залізти десь в акваріум щось зробити, у мене така історія виходить. Ну, от, наприклад, треба, наприклад, там покормити рибу чи щось підняти. Раз. От, підняв, у тебе все, він вже в воді. От, е, дістаєш кожен раз його там. Ну, тобто, оце якби не дуже. Оце не дуже зручно. Е, менше з тим. Було прийнято рішення по модернізації цих шторок. Е, вкратце про те, як я хочу провести цю модернізацію. Е, значить, у нас є неодимові магніти, які були придбані спеціально для цієї операції. Е, вони будуть кріпитись на світильник, і буде нова шторка. Зовсім нова шторка буде. Е, зараз покажу вам магніти. Оце, значить, такі магнітики були заказані. Оці більші будуть кріпитись отут, на акриловий клей. Оці менші будуть приклеюватись безпосередньо на шторку. Шторка повинна стати після модернізації менша, тобто вона не буде відхилятись в бік. Чим більше вона відхиляється, тим більше потрібно робити шторку, щоб не сліпити е, спостерігача.
І тут таким чином ми її будемо робити вертикальною. Вона буде невеличка і вона буде закривати світлодіоди як можна ближче. Взагалі, дуже хочеться зробити, є така ідея, зробити шторку дуже близько до світлодіода, наприклад, прямо в цьому склі зробити шторку таким чином, щоб вона була там в пару сантиметрах від світлодіода, і, і таким чином вона зможе тінити шторку з дуже невеликою, з дуже невеликою своєю площею. Тобто, ну, наприклад, якщо коло самого світлодіода нам розташувати шторочку, то нам можна його зробити, там, наприклад, пару сантиметрів цю шторку. Тобто, оця шторочка пару сантиметрів, вона може, скажімо так, досить гарно закривати світло в тих місцях, де воно не потрібне. Такою технологією, я бачив, займаються Rival. У них є такі, якби, ну, якби такі лінзи, а не лінзи, якби отражателі такі, які надіваються на кожен світлодіод, і тим самим вони якби спрямовують потік світла, і він менше сліпить спостерігача. Тут також є можливість встановлювати такі теж, якби такі лінзи, лінзи, але все одно вони дають таку, скажімо так, засвітку. Ну, зараз ми спробуємо реалізувати оцю шторку маленьку таку. Подивимося, як це все буде виглядати. Якщо цього буде недостатньо, тоді поліземо далі отуди всередину і будемо там робити найближче до кожного світлодіода шторку і тим самим закривати максимум простору. От. Що хочу сказати, світильник працює, відмов по ньому не було, ніде ніяких проблем з якимись перегораннями, там, виходом з строю світлодіодів, ну, все, все good. Це плюс великий, надійність супер. А з мінусів є проблема із прошивкою. Прошивка, коли ви налаштовуєте на внутрішню мережу, наприклад, у вас є роутер, ви туди налаштували свій світильник на цей роутер, у вас вимикають світло. В Україні у нас у всіх вимикають світло, ви це знаєте. І тому прошивка ця злітає, і у вас обнуляється мережа, вам приходиться заходити на нього, на його власну мережу. Тобто ви виходите з Wi-Fi своєї мережі, заходите на нього, і тоді ви по ай пі заходите. Ну, кожен раз якби не дуже зручно. Так у тебе, наприклад, сторіночка збережена, ти заходиш, поміняв, що тобі треба, і працюєш, і в тебе інтернет не пропадає. Ну, скільки я не питався це настроїти, не виходить. Тобто вона все одно при виключенні світла зникає. Є там момент такий, ну, маємо те, що маємо. От, тобто, на даний момент отак. Будемо робити шторки. Я думаю, що і зовнішній вигляд світильника зміниться набагато краще стане, ніж зараз. А, ну, а так, поки що все, все гуд, все класно, рослини ростуть, всім все подобається.
Зеленого світла, як не, <laughs> світлодіода як не було, так і немає. Я це, про це казав в минулому відео. Але думаю, і до цього ми дойдемо. Дякую всім за перегляд. Слідкуйте за каналом, ставте великі пальці вгору, пишіть коментарі, задавайте питання. Про все відповім. Про все об'єктивно і чесно. Дякую вам. До зв'язку. Радий був всіх бачити.